Да, зараз.
Слово свобода.
Якщо особисто для мене, то це свобода дій, свобода вибору.
Тобто, е, коли мені ніхто мене не обмежує і ніхто не каже, коли і що мені як робити.
Щоб діти мої були свободні і мали теж вибір.
Воля, воля – це синонім слова свобода.
А якщо вже зараз брати те, що в країні йде війна, то це е, свобода нації вибирати свій шлях.
Не можна бути незалежним в якихось рамках.
Коли ми можемо приймати будь-які рішення в своїй державі.
Це дуже велика частина нашого життя, і вона або є в тобі, або її немає.
І ми е, повинні підтримати, відстояти нашу незалежність від будь-кого.
Я тут за права людей.
Я батько, я чоловік, я майбутній дідусь, і якщо ми не відстоїмо свою свободу зараз, якщо ми не зламаємо хребта Росії раз і назавжди, то нашим дітям доведеться йти і воювати, а я би дуже не хотів, щоб мій син також проходив через війну.
Я українець, я обороняю свою державу. Якщо не я, то хто?
По-моєму, всі чоловіки зараз повинні <clears throat> самі для себе зробити вибір і йти воювати. Тому що, а хто ж тоді піде захищати? Що, чого будуть варті тоді ті слова? Незалежність, воля, свобода, майбутнє, діти, внуки.